Всім привіт, гості та підписники мого каналу. Знову я пропав трошки, <laughs> знову на місяць. Деякі вже почали писати, переживати, де я є. Нічого, все добре, працюємо, скажімо так, над зміцненням альтернативи. Трішечки виникла у мене проблема, тому потрібна ваша допомога. Хто знає, я хотів розширити свою альтернативу полем з 10 панелей Risen 410. Потім я так подумав, дах все-таки там досить таки великий, це східна сторона, і вирішив встановити туди 20 панелей, тобто загальну суму у 8 кВт. Але виникла проблемка. І розкажу яка. Ось на тому даху, на ось цьому я вже монтую профілі. Саме там і пропадаю вже останній тиждень. Монтую все сам, тобто своїми руками все розмічав, закручував, виставляв там ці направляйки і так далі, тому так довго. І, ну, в принципі, відео я знімаю про те, як я там лажу. Але так, ніколи. Після роботи прийшов, тут часу небагато, 2-3 годинки. Заліз, поки покрутив, вже темно, вже знімати там особливо нема коли. Ну, а зараз поки що покажу, що я там наробив, ну і яке саме запитання. Як завжди, буде до вас маленьке проханечко. Це подивитись відео до кінця, так як це важливо для розвитку каналу. Також поставити вподобайку, можливо, не вподобайку, можливо, там так комусь не подобається, що я роблю. Також написати коментар, ну, що ви думаєте про мою альтернативу, про ті самі панельки, про сонячний колектор, про мене і так далі. Ну і в принципі все. Так що погнали працювати і дивитись відео. Ну от, нарешті сьогодні закінчив монтаж профілів. Як бачимо, вони вже закріплені, але що залишається, виставити їх всіх в одну лінію. Тобто, коли отак дивимось, то щоб вони всі були, ну, скажімо, в одну лінію все збігалося. Поки що не виставляв. Тільки що це завершив, скажімо так, крутить. Ось там зверху останню точку закріпив. Загальна довжина у мене тут 11,5 метрів у цих профілів. Ну як для одної людини це досить таки важко його робити. Тому такі затримочки. Ну, так як я хочу встановити ось тут одну панель, там другу, то виникла у мене проблемка з панелями. Так як на момент, коли я купував панелі, я планував додати на цей дах 3 панелі, тобто щоб було 10 панелей. 10 панелей розмістити на ту східну сторону. Так як я передумав, вирішив туди увалити все-таки 20 панелей. А ось тут у мене оці пачки чекають тільки, ну, 13 панелей, тобто Туди 10 на дах і сюди 3. Мало. Телефоную до, скажімо, до продавців панелей, там, де я купував ці райзени свої. Мені кажуть, 410-х немає і вже не буде, так як чи зняли з виробництва, чи мають зняти з виробництва. Ну, коротше, їх вже не завозять. Тобто на даний момент я можу докупити на той дах або райзени, ну, скажімо, таке саме, але трішечки гірше. Тобто ця сама моделька, це саме все, але 395. І я думаю, що така різниця там в 15 тих ватт, воно не суттєво, тобто, в принципі, можна це зробити. Інший вихід який? Тобто у мене там 13 панелей і ось там 7. І, щоб зробити два паралельно, що ми робимо? Можна зняти ось ці всі панелі повністю і розмістити туди повністю 20 штук, щоб вони всі були однакові. В той же час сюди можна купити двохсторонні, так як зараз в продажу є вже тільки двохсторонні панелі. А тільки проблема в тому, скажімо так, чи подружиться інвертор з цими панелями. В принципі, в мене де є 8 кВт, там 2 MPPT по 2 входи. Тобто можна подати 2, 2 і 2, ну там буде одне поле, ось тут інше. Але якщо ось сюди ще щось додати, щоб залишати, щоб не тільки було 10 панелей, а, наприклад, ще 10 панелей. І вони вже будуть різні. Тобто хто може встановлював на один стрінг панелі, які там, ну, так як беремо ці 410, наступні, які там є, там приблизно по 2,5 тисячі гривень, здається, Jinko Solar. От вже вони йдуть двосторонні, там 440 Вт. І велика ця буде різниця в 30 Вт, чи не буде велика. Можливо, все нормально і не треба паритись, так як, в принципі, що я планував, встановити туди 20 панелей, додати ось сюди 3, тобто це вже буде 30. Ну і тут у мене гуляє все таке місце. Ну тут я не знаю, як його показати, зараз сонце якраз засліплює, ось стоїть вуличний туалет. І зробити над туалетом такий повністю навіс. І поставити сюди ще 10 панелей, тобто воно якраз буде. І тут перекривати, там вулики стоять, тобто ну, можна все буде під низ положити. Ну, я не знаю, просто до того часу, поки я надумаю додати ще 10 панелей, чи ці, які я поставлю нові сюди, вони може знов застаріють. І потім вже, ну, якби вибору не буде, тому воно підказує, що мені робити. Так, щось таке запитаннячко. Якщо на один MPPT вхід повісить два поля, вони будуть приблизно дивитися в ту саму сторону, тобто на південь. Але одні будуть, скажімо так, ну, 410, інші там 450 або там 400, не знаю, які вони там через рік, скажімо так, будуть.
То чи в цьому MPPT буде дуже погано, чи не дуже погано, чи самі панелі, чи можливо там можна якось розв'язати його діодом буде і так далі. Тобто пишіть свої думки, пишіть свої коментарі, що мені робити в такому випадку. Так як, ну, в принципі, можна другий варіант, як це можна зробити. Якщо різні панелі, в принципі, між собою подружаться, то я можу на той дах, щоб не знімати ці всі панелі, каркаси не переробляти і так далі. Просто-напросто ставлю один стрінг 10 панелей ось таких. Інший стрінг, наприклад, знизу там ставлю інший, але підключаю в де є, ну, на ці ті самі входи. Як воно там буде матюхатися, не буде і так далі. Тобто, хто, можливо, так підключав, бо там хто підключав 10 панелей і 11 панелей на один той самий MPPT вхід. Що воно у вас там показувало, як воно працювало. Короче, не знаю, така в мене задачка виникла. Так, по панельках, в принципі, все, що я думав, я розказав. Якщо щось згадаю, то можливо ще в відео скажу. Зараз розкажу трішки про бджілок. Трішки так ознайомлю вас з інформацією, як мене кинули на 3000 гривень, коли я замовляв ось такі полосочки. Якщо хтось захоче мені допомогти, то в принципі буде добре наказати цього продавця. Коротше, замовляю полосочки, приїхали мені, ну, саме такі воротом, але вони приїхали не такі, тобто вони приїхали не оригінальні, приїхали підробні, тобто дата була написана не ось тут, упаковка була здута і так далі. Я телефоную продавцю, кажу, я хочу вам відправити їх назад. Він каже, добре, відправляй мені назад, ніяких питань немає і так далі. Тобто я відправляю, і вони вже з сьогодні у нас 28 число, 28.08, вони з 19 числа зберігаються на відділенні Дніпро 68 і так далі. Тобто продавець на зв'язок не виходить, повністю мене ігнорує, тобто, ну, не хоче мені повертати гроші. Я залишив скаргу там на Prom.ua, також залишив скаргу на Держпродспоживслужбі, але я думаю, що це великої, скажімо так, коротше, толку з цього не буде. В поліцію заїхати не можу, у нас, блін, цілодобова тривога. Сказали приїхати на 8 ранку, приїжджаю. Ну, не приїхав, а тому що у нас тривога закінчилась тільки в 11. Тривога закінчилась, думаю, буде в мене обід, поїду там в поліцію, напишу заяву на шахрайство. Знову тривога зарядилась, зараз підвищена і так далі. Тому хто захоче допомогти, вам такий буде лайфхак. Вставлю я картинку того продавця на, скажімо, на Prom.ua, там буде Агропром вони називаються. Ваша задача, ну там хто хоче, хто займається бджілками, я думаю, ви мене зрозумієте. Тобто, якщо поставити такі полосочки, наприклад, вулик, і посиплеться одна сім'я, це вже збитку там як мінімум там 1,5-2 тисячі гривень. А якщо їх поставити там всі вулики, добре, що, ну, або взагалі там, я не знаю, яку вони туди речовину положили. Короче, в чому, скажімо, задачка? Зайти на ось цей сайт, зараз я картинку вставлю.
Замовити саме через Prom.ua цього продавця хорошого, я не знаю, там пару упаковок такого варотома, або в нього там інші є препарати. Я знаю, що він точно кидав, я також ставлю вам скріншоти, де він мені обіцяє, що я заберу, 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 але скажу, що на даний момент воно таки лежить на відділенні, вже там пройшло платне зберігання. Тобто зайти на сайт, замовити в нього, він вам перетелефонує зразу буквально там через 2 години, ну взагалі, як звичайно. Скаже так і так, що там ви замовлення робили, так, ви підтверджуєте замовлення. Потім хай це замовлення лежить на пошті, ви його просто-напросто не забираєте. Хай він там, у вас там 7 тисяч підписників у мене, хай, наприклад, там 100 чоловік це зробить, він 100 гривень відправить туди, воно полежить на пошті, ви його не забираєте, і там 100 гривень назад. Тобто це вже буде 200 гривень, на 10 людей це вже буде 2000. Тобто, ну таким, я не знаю просто яких таких, скажімо, козляр наказувати. Просто по-нормальному відправ, все я відправив назад, а повертати він мені не хоче. Так що, хто захоче, допомагайте. Що ще саме цікаво, що коли відкриваєш цю упаковочку, ну, хто пчолами займається, той знає, що флувалінат має такий запах, ну, хімозний, коротше. А ті упаковки вони приїхали відкриті, тобто це ззаді воно було не пропаяне, і вони були відкриті. І на запах, взагалі запах, ну, не такий. Тобто, я не знаю, там або взагалі нічого не положили, просто якусь фанерок настругали і все, або положили якусь іншу хімічну речовину. Тобто, наприклад, я його ставлю в вулик, незрозуміло, що там за речовина, воно йде в мед, потім там йде, я його продаю людям, людина травиться і, ну, скажімо, я вже буду винен. Так що, хто займається бджілками, я думаю, мене підтримують. Ну і зроблять замовлення там, ну, набагато, там, на 500 гривень, на 600 гривень, але хай воно лежить на пошті, і хай він, падло, його <laughs> полежить там тих 10 днів, заплатить за доставочку туди, за доставочку назад. Я думаю, так людину треба просто трішечки провчити. Попередні дні в нас було похолодання, вночі температура опускалася до плюс 7, плюс 10. І панельки, ну, коротше, трошки йшов у нас дощик. Панельки майже не працювали, але добре, що акумулятор великий, то запасу, в принципі, вистачало. Але якби не було з цього мого сонячного колектора, на даний момент, коли отак у мене 2,7-2,8 кВт панели, то мені цього вже б не вистачало. І доводилося брати енергію з міської мережі, ось туди, стовба. А так, в принципі, колектор виручає. В цьому році літо було не жарке, тобто нормальне. І він не закипав. Я не бачив, що він кипів в цьому році, в принципі, все нормально відпрацювало. Зараз уже на даний момент дні не такі довгі, і ще похолодало, то я сьогодні думаю, його треба помити, бо там вже є такі забруднення і енергії вже все-таки менше. Вчора вже пішов митися десь приблизно в 11 годин вечора. Поки там передо мною все помились, помили посуд, то водичка вже була не дуже така гаряча. Тому я взяв швабрика, зараз поліземо та помиємо його. Тут трішки бджілки попрацювали.
Залишив свої какушонки, трохи пил, трохи ось таке щось наляпане, незрозуміло що. Тому зараз помиємо, зробимо йому красоту. Хай працює на всі свої 100%. Усьо, колектор покупав. Какашки де-не-де залишилися, але так не пилу, не таких великих розводів нема. Тому я думаю, енергії буде набагато більше. Власники сонячного колектора, хто, можливо, моє відео подивився та встановив, можливо, у кого раніше були, пишіть, як у вас було в тому році і в цьому році. В цьому році взагалі проблем не було. Можливо, ще в принципі буде, так як тут жару знов передають до 31. Але так за літо, ну, взагалі, не закипання, нічого. В минулому році я його затіняв, щоб він не кипів в цьому році. Працює і працює, ну там трішечки води, як зазвичай, вилили на траву, і то трава там по двору, в принципі, воно росте. Тобто видно, що води гарячої сильно багато не було. Ще задачка, треба долити води, ось ці акумулятори, бо вони щось не заряджаються більше 16 вольт. Думаю, там, напевно, якась одна або дві банки википіли. Але поки цим нема коли займатися, тому водичка десь цільована ось лежить, а вони, напевно, пусті, але це не факт. Побачимо це, може в наступному відео відкриємо, подивимось, що там робиться. Так, хто додивився до кінця і не поставив вподобайку, тому обов'язково ставимо вподобайку, пишемо коментар. Ну і ділимось відео з друзями, знайомими і так далі. І бонусом тим, хто додивився до самого кінця, покажу розкопочки. Це ще ніхто не бачив, це, скажімо так, прев'юшечка до відео, яке буде. Там лежить бур, яким тут все бурилось, тобто є одна лунка, є друга лунка, є третя лунка. Зараз покажу. Там воно стоїть вода, але воно все зроблене. Це теж до того, де я пропадав. А ну подими. Тому також, хто не підписався на канал, обов'язково підписуйтесь. Ну, я думаю, контенту буде досить таки багато, просто що мені реально не було його, коли це все знімати трішки було, а коли викладати не було. Тому якось так. Так, все. На цьому відео буду завершувати. Полізу там ще трішечки наверху щось пороблю. Ну, я думаю, повирівнюю вже профіля, щоб вони були готові. Ну а вам дякую за перегляд, хто дивився до кінця. Ставте вподобайки, пишіть коментарі. Ну і все. Пока-пока. До зустрічі у нових відео.